Водолії, я вас рада вітати, і це перший таропрогноз в цьому році з 1 по 11 січня. Нехай 2026 рік принесе вам здійснення ваших мрій, ваших цілей, кохання вам, міцного здоров'я і взагалі внутрішньої гармонії. І так, перша карта Водолії для вас, дивимось. Це король жезлів, початок місяця, можете спілкуватися, комунікувати з людиною, з чоловіком вогняних знаків зодіаку, Овен, Лев або ж стрілець, або ви будете проявляти себе в доволі таких енергіях активності, страсті, може щось вас запалити, якась думка, будете налагоджувати зв'язки з оточуючими, знайомитись, комунікувати, запалювати інших своєю такою вогнем, страстю для досягнення або просто спілкування для того, щоб ви активно себе проявляли в соціумі. Наступна карта для вас. І це у нас рицарь Пентаклів. З фінансовою стороною все у вас в порядку, ви знаходитесь на вірному шляху. Може здаватися, що може скластися якась поїздка, але поїздка вона може затягнутися по часу. Але якщо говорити, то може бути якийсь проєкт, якась своя справа, яка дуже гарно вам принесе якісь свої результати. Може, не такі результати, як ви очікуєте швидко, але буде в фінансовому стані це і стабільні результати, і такі міцні результати. Тобто потрібно ще дорозбиратись в якомусь моменті, прикласти зусилля, але в фінансовому стані дуже гарна карта. Наступна карта для вас. Королева жезлів. Дивіться, це може бути пара. Король і королева жезлів, жінка, лев, овен або ж стрілець. Так само це може бути комунікація, активне проявлення, контроль, контроль своїх емоцій, налагоджування стосунків. Тобто якийсь взагалі може якась виникнути така справа народитися, яку вам або порадять ця пара, або там по окремості чоловік і жінка. Ви надихнетесь нею і захочете її реалізувати у своєму житті. Тобто будете наповнені, будете продумувати, аналізувати, прописувати оцей шлях для того, щоб цей проєкт вам в подальшому приніс фінанси. Наступна карта для вас.
І дивіться, туз пентаклів. Тобто, все ж таки, якась ідея, якийсь проєкт, це може бути підробіток, і для кого як другий дохід, да, може ви працюєте зараз на основній роботі і запропонують вам додатково дистанційно якусь да, проєкт або направлення якесь. А ми будете розбиратися і вести два проєкти, то, скоріш за все, це щось поки невелике, але перспективне, але все направлене на фінансовий ваш стан, на фінансовий ваш розвиток. Ця ідея вам може сподобатись, і ви можете починати її реалізовувати, при цьому докладати, звичайно, зусиль. Але гарно, може карта ще говорити про подарунок якийсь. Наступна карта для вас. Чудова карта, імператриця навіть впала в мене, карта розвитку, карта зростання фінансів. Чудова карта на фінанси, на подарунки. Все, до чого доторкається імператриця, дає в нас зростання, благополуччя. Для когось може програтися, як займатися створенням розкоші, створенням комфортних умов для вашої родини, для ваших оточуючих, тобто займатися комфортом своєї оселі. Для когось може програтися як новина про вагітність, або ви зараз вагітні, займатися своїм материнством, турботою про близьких або своїх рідних, проявляти себе максимально. Наступна карта для вас. Чудова карта у вас. І тут 9 кубків, карта емоційного задоволення, задоволення ситуацією. Може, захочеться побути наодинці і просто насолодитись сам собою, як кажуть. Да? От побути в таких, все вас задовольняє. Це і внутрішнє щастя, і внутрішній такий стан, коли ви довольні. Карта говорить про те, що ви повністю, повністю маєте оце натхнення внутрішнє, і вам комфортно. Зараз не хочеться нічого, просто зайнятися собою, побалувати себе і от в такому стані познаходитись.